А й найближчі півгодини ми будемо говорити з Олександрою Дворецькою. Вона голова правління Кримського правозахисного центру «Дія». Вітаю вас у нашій студії.
Добре.
Сьогодні сталася важлива подія. Верховна Рада прийняла а, новий законопроект про переселенців, а, про переселенців, які готували, <laughs> готували а, активісти зі «Схід СОС». І я знаю, що ви також долучилися до підготовки цього проекту. Вчора, вчора був о, мітинг на підтримку, ми маємо відео, покажемо його трошки пізніше. Олександре, розкажіть, будь ласка, що саме змінює цей закон і от що, що зміниться, що стало конкретніше, ясніше і краще для людей, які вимушено переселені?
Ну, дійсно, це велика подія для нас сьогодні, що закон було прийнято і що з сьогоднішнього дня ми маємо надію, що на швидке підписання, підготування цього тексту і підписання його президентом для того, щоб воно вступило в силу. А сам текст законопроекту дійсно готувався не тільки депутатами, а й громадськими організаціями. Тут не тільки «Схід СОС» прийняв участь, а й дуже велика кількість людей, і саме організації, що займаються вимушено переміщеними особами, це і КримСОС, це і організації Українська гельсінська спілка своїми експертами також допомагала. Тому це така перемога громадянського суспільства над бюрократією. Але вже ж ми розуміємо, що цей закон повинен був прийнятися ще там десь у квітні-травні, і ми дуже довго чекали, дочекалися до півмільйона тільки офіційно переміщених осіб, які всі ці півроку не знали, що їм робити. І дуже багато людей вимушені були повернутися саме через те, що не існувало такого закону, назад до зруйнованих будівель, до міст, які є окуповані терористами.
Тобто йдеться про, зараз йдеться про Крим, чи також йдеться і про Східні області?
І про Схід. Взагалі закон не обмежує зараз, цей закон, який було прийнято, не обмежує ані Донецької, Луганської області, ані Автономною Республікою Крим дію цього закону. Він каже, що вимушене переміщення особи – це особи, які покинули своє місце проживання, в тому числі в зв'язку з окупацією, з збройним конфліктом. Тобто воно не обмежує, і підтвердженням цього факту є задокументовано міжнародними та національними інституціями факти збройного конфлікту.
Скільки зараз таких людей, які, на які розповсюджуватиметься дія закону? Чи треба реєструватися, що це саме тимчасово переміщена особа? От скільки, за вашими підрахунками, офіційними і неофіційними?
За офіційними підрахунками, які теж офіційні, доволі це дивно сказати, бо офіційні підрахунки зараз веде У В К Б ООН, яке бере інформацію як з власних джерел, так і з громадських організацій, з джерел, які реєструють органи місцевого самоврядування, органи державної влади. І таких осіб чотириста двадцять тисяч. Але за підрахунками, які мають громадські організації, бачачи статистику, скільки людей не реєструється в органах державної влади, оскільки немає ніякої допомоги, не було до сьогоднішнього дня зі сторони держави, то це близько мільйона осіб, які вимушені були покинути своє житло.
А вже ж для отримання такої допомоги, яка гарантується законом, треба буде зареєструватися. І закон якраз і говорить про те, що буде створена база даних. В законі зараз в тексті це написано як реєстр єдиний для переселенців, але сьогодні з голосу були внесені зміни, що це буде база даних, але немає різниці, ви повинні подати заяву, і закон передбачає в одноденний період срок вас внесення до цієї бази. Підставою для цього достатньо вашої, вашого бажання, вашої заяви і паспорта громадянина України, де зазначається, що ваше останнє місце проживання було пов'язано з цим місцем.
Отже, найголовніші пункти, зараз ми їх трошки обговоримо, ті, які запроваджуються цим уже законом. А, перше, це можливість отримати за рахунок держави місце для тимчасового проживання на шість місяців. Та? Тобто до цього це було три місяці, чи як це було до цього регулювалося?
Ну, до цього це не була гарантія. Тобто ви приходите до органу місцевого самоврядування чи там до обладміністрації, вони кажуть, ну ви знаєте, у нас немає місця. А де є це місце, ми не знаємо, то їдьте в інше місце, то дізнавайтеся.
Шукайте. Так?
Так. Ми не знаємо ще точно, як буде побудовано, бо це питання до виконавчої влади, до Кабінету міністрів, але зараз це є законно прописана гарантія. До цього не було жодного документу, яке б гарантувало. Тобто, якщо я переселенець, отримав довідку, що я переселенець, то я маю право на житло. А вже ж це тільки півроку, але півроку достатньо для того, щоб адаптуватися, знайти роботу, якимось чином починати жити на новому місці.
А, тобто, можливо, ви вже маєте бачення, чи це буде вже під, ну, дописано детально підзаконними актами, там, якимись супроводжуючими документами. Тобто в будь-яке місце може звернутися людина там, з Криму, з Донецьку, приїхати в Київ чи приїхати в Тернопіль і сказати «мені треба». Чи це буде якось ділитися, ну, в якому, в яке місце може звернутися за бажанням?
Ну, я думаю, що перш за все, що людина повинна звертатися там, де вона наразі знаходиться. Я вже ж, якщо великі міста, я думаю, що в Києві, там в Харкові, Дніпропетровську, Одесі, вже ж не буде вистачати місця для всім бажаючим, але дуже б гарно було, якщо б ця база була відкрита для людей, щоб вони могли спланувати, куди б вони могли їхати, які умови їм підходять, залежно від того, бо багато хто може мати там друзів, знайомих, якісь соціальні зв'язки, які б допомогли їм адаптуватися.
<clears throat> Отже, наступне, що з'являється тепер для людей, які тимчасово переселені зі своїх територій, можливість заочно звільнитися і стати на облік в центрі зайнятості за спрощеною процедурою навіть без трудової книжки. До цього моменту з цим були проблеми, так?
Ну, до цього центр зайнятості казав, що ми надаємо тільки консультаційні послуги тим, хто не звільнився за законодавством, бо законодавство передбачає, що людина, що є непрацевлаштованою, да, безробітною, це людина, яка не має зараз офіційного місця роботи.
Угу.
Але ми знаємо, що багато людей покинули свої місця, наприклад, в Луганську. Вони припинили працювати, вони виїхали, але у них немає там трудової книжки на руках, в якої стоїть штамп, що вони вже звільнені. І через це їм не надавали нічого більшого, ніж консультаційну послуги в в центрі зайнятості, а іноді навіть і в консультаційних послугах відмовляли. То зараз для переселенця буде достатньо, якщо він просто надасть з, з, таку підтверджуючий документ, що він відправив лист про звільнення своєму роботодавцю з рекомендованим листом з описом того, що вкладено. Тобто цього буде достатньо для підтвердження того, що ви вже завершили свої трудові відносини.
Тобто тепер можна говорити про те, що буде достатньо багато, ми отримаємо зараз офіційних безробітних, ті, які будуть реєструватися і розраховувати на допомогу державі. Да? Держава, я так розумію, тому що ну, це, в принципі, достатньо велика кількість людей. Чи якісь, може, ви мали консультації, чи є якийсь ресурс для того, щоб цих людей утримувати як безробітних в країні?
Ну, я думаю, що ці люди, перш за все, не хочуть ставати на облік як безробітні, вони хочуть знайти роботу. І це ми, перш за все, забезпечимо їх можливістю завести собі нову трудову книжку та влаштовуватись на роботу офіційно. Тому що зараз, ну, ми розуміємо, що переселенці продовжують жити і влаштовуються на роботу і зараз. Просто вони позбавлені соціального захисту і можливості платити податки, тому що вони не влаштовуються офіційно. Тому, якби, я, я вважаю, що великої кількості там проблемних не буде таких, що стають на облік, бо перш за все вони не одразу отримують цю допомогу як безробітні, а спочатку їм центр зайнятості пропонує якісь можливі варіанти для працевлаштування, і це, можливо, дуже їм допоможе. І, а вже ж, наявність трудової книжки змінює відношення роботодавця до цього, до цієї людини.
До цього, <clears throat> до цього моменту, тобто все одно ці люди, як ви кажете, це мало бути ухвалене ще сім-вісім місяців тому, такий проєкт, ну, на щастя, він хоча б зараз ухвалений. До цього моменту, як ці люди працевлаштовувались? Нелегально?
Ну, або неофіційно влаштовувались так, нелегально, або маючи такий правовий, цивільно-правовий договір. Тобто це не трудові відносини, а просто цивільно-правовий договір, в якому прописані якісь заходи. І тут він трошки по-іншому, він не є захищеним трудовим кодексом.
Трудовим законодавством, очевидно. Тобто у разі розриву, тобто ну, стосунків мається на увазі.
Да. Ну, тут в цивільних договорах все ж таки більш, ну, не знаю, як мені здається, менш захищений працівник в цьому.
Також ще одна відмінність від нинішнього статусу, яка запроваджується новим законом, це можливість <clears throat> відновити соцвиплати і пенсії за фактичним місцем проживання, тобто не треба їздити додому для того, щоб ці документи та, привезти, там, якось легалізувати чи щось таке. Тобто вже можна просто приходити в місцеві, там, де наразі перебувають тимчасово переселені особи, в місцеві органи самоврядування, писати заяву і там отримувати пенсії, та, соцвиплати.
Ну, це не в місцеві органи самоврядування, це в такі управління праці та соціального захисту.
Угу.
Тобто там, де ці е, е, Виплати переоформлюються, оформлюються, перші виплати оформлюються, бо багато хто з переселенців зараз тільки досягає пенсійного, наприклад, віку, і вони повинні тільки зараз подавати документи, чи ті, хто вагітні жінки, ну і так далі. Ми знаємо, що є велика кількість переліку таких допомог. З цим не було великої проблеми, тобто ці виплати і так перереєстровувалися, але строки їх перереєстрації воно значно перевищували звичайні зазначені законодавством. Ми зараз ними кажемо, що вони повинні перереєстровуватись на рівні з іншими громадянами. І тому це прискорює процедуру, бо дуже багато людей, які виїжджають, вони останні там три місяці вже не отримували цю пенсію чи виплату і приїхали. І якщо вони ще три місяці будуть чекати на її відновлення, то це півроку їх життя. Але, ну, що мені важливо сказати про закон, це не просто окремі пункти, це такий комплексний підхід, що взагалі держава каже про те, що є переселенці, є така проблема, і ми готові її вирішувати такими, такими та такими та можливостями. Бо окремі постанови Кабінету міністрів, вони можуть казати, що ми не будемо їх виконувати, у нас немає на них коштів.
Угу.
І все.
А це вже комплексний закон, тобто який визначає, що ці люди мають окремий статус, не може людина, як там я там чи ви, десь чи хтось інший, перевести з однієї податкової мирного міста в мирне місце іншої податкової.
Да. Так. Угу. Да.
Тобто це означає, що вони особливий статус мають і, відповідно, мають більше якогось розуміння від держави, так?
Так. Да. Але варто зрозуміти, що це не якісь там преференції чи привілеї, це урівнювання в правах. Ви залишили своє місце проживання, і вже ж, наприклад, платити податки я як кримчанка і кримський підприємець просто не можу, у мене фізично немає такої можливості. Не те, що я цього не хочу. І тому спрощена процедура переведення, перереєстрації мого, моєї юрособи – це нормальна пропозиція для того, щоб я могла в подальшому бути самозайнятим населенням і не просити допомоги від держави, більш того, сплачувати ці податки. Да, тому це не преференції. Тому що я не просто не хочу там їздити до себе.
Ну, очевидно, це не преференція, це визнання ситуації, в яку ви потрапили.
Да.
Бо до цього моменту а, складнощами людей, які, тим, які вимушено переселені, займалися в основному волонтери, я так розумію, а на державу вже розраховували, якщо вийде, так?
Ну, я думаю, що не треба очікувати, що отак от зараз все вирішиться, і ми, як волонтерська організація, як громадська ініціатива «Восток СОС», можемо з завтрашнього дня вже нічого не робити.
Та очевидно.
Я думаю, що дуже багато, велику кількість речей, наприклад, сьогодні з голосу відмінили в цьому законі, як оподаткування гуманітарної допомоги всередині держави, також ці люди повинні бути сплачувати податки за ту допомогу, яку вони отримують. І зняття оподаткування залишається, ну, в цьому законі прийнято тільки за міжнародною допомогою. Тут, я думаю, можна подякувати Барозу за лист, який він надсилає, да, тому що це дуже вплинуло, це було однією з умов прийняти закон про переселенців і спростити о, всякі податки щодо міжнародної допомоги.
Так. І ще раз, ще, ще, ще кілька пунктів, які є важливими, я все-таки перелічу, щоб розуміли люди, можливо, хтось з наших глядачів не вивчав закон, не читав, але знає для нього, що зміниться, або для його родичів.
Угу.
А, Право продовжити освіту, в тому числі за рахунок держави, також отримати місце у дитячому садочку та школі для дітей-переселенців, можливість отримати земельну ділянку і соціальне житло на рівних умовах з місцевими жителями, право закрити підприємницьку діяльність, те, про що ви казали, та за спрощеною процедурою зареєструвати юрособу або фізичну особу підприємства, підприємця за місцем фактичного проживання. Також потреби в наданні соціальної та фінансової допомоги будуть включені в єдину реєстраційну базу переселенців. Довідка переселенця буде видаватися одразу в день звернення. І ще дуже важливо, це те, що, от те, що, про що, власне, Олександра щойно сказала, активісти домоглися того, що гуманітарна та благодійна допомога переселенцям не піддаватимуться оподаткуванню. Так?
Так, але це стосується тільки міжнародної допомоги, на жаль. І що стосується з переліченого, то сьогодні з голосу депутати також зняли можливість виділення переселенцям земельних ділянок. Тобто цього не буде. Це можливість отримання безкоштовного житла на півроку, але виділення ділянок земельних під будівництво з голосу зняли. А вже ж, так, а вже ж ми розуміємо, що це доволі, доволі якби конфліктне питання, і воно стосується не тільки цього закону, не тільки переселенців, але й відношення місцевих жителів до переселенців.
Якраз хотіла розпитати про це, тому що...
Я просто дуже багато чула, чому ми, кияни, не маємо права на земельну ділянку, а там хтось приїхав і має на це право. Ну, не знаю. А вже ж з земельними ділянками переселенці почували би себе більш якби захищеними, але і, е, ну, це якби е, ті поступки, на які, напевно, треба було йти переселенцям для того, щоб прийняти все інше.
Ну, але насправді мені здається, що черга тих же киян на ті земельні ділянки, вона безкінечна і, ну, наскільки я знаю, достатньо мало киян, які реально отримали свою ділянку. Йдеться про киян, то, можливо, в менших містах, в інших так є, але якби до, до цієї черги долучилися київської переселенці, я думаю, що ніяких проблем би в реальному житті не виникнуло. Ну, це моя позиція, моя думка, тому що просто так в Києві ніхто ділянки не отримує насправді. Щодо шкіл, навчальних закладів, ті, хто там перервали освіту, мусять переводити сюди на бюджет, вже, в принципі, то почався навчальний рік. Як вирішувались ці проблеми до того, як це було на загальному такому, на загальних засадах?
Ну, наразі це дуже незрозуміло, оскільки Міністерство освіти тягнуло дуже довго питання про навчальний рік і каже, що якщо навчальний рік не почнеться в Донецьку та Луганську першого березня, ой, вересня, так, то ми будемо врегульовувати це питання окремо. Наші друзі та колеги, які продовжують навчання в університетах, вони вимушені бути такими, це називається вільні слухачі в університетах. Незрозуміло, чи дає це право на отримання диплому, якщо ти навчаєшся на четвертому чи п'ятому році навчання і вже у тебе там чи бакалаврський, чи магістерський диплом на носу, що саме буде значити ці вільні слухачі, бо вони нібито не зараховані, але мають право відвідувати всі ці пари. І як це буде потім атестовуватись, ці люди, теж невідомо. Що стосується шкіл, там було найменше проблем, бо школи по всій території України заповнені на шістдесят-вісімдесят відсотків, тобто вільні місця є, але проблема в адаптації соціальній, бо не всі, наприклад, шкільні психологи готові були до такої проблеми, як велика кількість людей, які приїхали, позбавлені друзів життя, батьки їх дуже е, такі не можуть займатися дитиною зараз, бо у них дуже багато інших проблем. І в цьому є проблеми. І я маю надію, що саме закон буде вирішувати і питання соціального забезпечення цих. Що стосується дитячих садочків, то як була проблема в дитячих садочках, коли не було переселенців, так вона зараз тільки ще стає гіршою. Але вже те, що є пріоритетне питання для цих переселенців, бо ми розуміємо, що дуже важко знайти, наприклад, місце роботи собі нове, коли у вас є маленька дитина. І якщо у вас немає можливості її віддати, то дуже важко. Просто дуже багато таких претензій, які я чую від переселенців. От ви приїхали, хай працюють. Але ви не знаєте, де ви жити, де вам шукати роботу, ви не маєте з ким залишити дитину, бо у вас тут немає друзів, наприклад. У вас тут немає ще там бабусі, яка, може, залишилась в Луганську, бо вона не хоче покидати свою хату. І це, це такі проблеми, які виникають, і вже ж переселенцям допоможе такий закон.
Отже, на, на рівних засадах, насправді, так само в Києві, в великих містах це проблема в тому, що дитину треба записувати в садочок ще там ледве не від народження, там за кілька місяців.
Ну так.
Можливо, там для переселенців варто було би ще й полегшити це питання. Вони ж народили цю дитину кілька років тому, а...
От їм ця процедура дійсно спрощена, їм це потрібно, можна робити без електронної реєстрації, але за наявності вільних місць.
Угу.
Тобто, якщо, але це прописано приблизно так в листі окремому Міністерства освіти про дошкільні навчальні заклади, що якщо в цьому навчальному закладі дошкільному немає, то завідуючий дитячого садочка повинен сказати, в якому садочку навколо цього району може бути місце.
Угу. Угу. А про, про земельну ділянку у нас немає, про підприємство, про підприємництво а, ми вже поговорили, про довідка переселенця буде видаватися відразу в день звернення. Що є довідкою переселенця, чи надавалась вона до цього? Тобто, як вона виглядає, що вона дає? Чи ви вже бачили хоча б проекти?
Ну, були два, дві такі постанови, зв'язані трошки Кабінету міністрів до цього, що стосувалося довідок, це п'ятсот п'ята та п'ятсот дев'ята постанова. п'ятсот дев'ята якраз казала про внесення в реєстр, і цим займаються ці управління праці та соціального захисту, що ви подаєте заяву про те, що ви хочете, ну, хочете стати на облік як вимушений переселенець, в цей же день отримуєте таку довідку, і вже з цією довідкою ви маєте можливість відкрити рахунок, наприклад, в банку, Там визначено декілька банків, мені здається, Приватбанк, Альфа-банк та Ощадбанк, де ви зможете отримати фінансову допомогу від держави. На працездатну особу вісімсот, чотириста, о, ні, ні, на працездатну чотириста сорок дві, мені здається, гривні, на непрацездатну в два рази більше, вісімсот вісімдесят чотири, здається.
Це щомісячна чи одноразова?
Щомісячна допомога, але якщо ви упродовж двох місяців не влаштовуєтесь на роботу, працездатна особа, то ця сума зменшується в два рази. Тобто ви отримаєте в місяць двісті двадцять гривень. Але в чому питання, що там ще є такі декілька обмежень, якщо у вас немає депозитного рахунку більше, ніж на дванадцять тисяч гривень, якщо у вас більше, ніж дві автівки зареєстровані на сім'ю, і ще сім'я, скільки би вона осіб не складалася, з двадцяти, вона не може отримати допомогу більше, аніж дві тисячі чотириста гривень на місяць.
Загалом, так.
Так.
А що щодо перевезення речей, там всіх цих, всі, це повністю проблема особи, яка переїжджає, чи їй надається якась допомога від держави?
Ну от в законі ці моменти, вони прописані доволі м'яко. Ну, тобто вони кажуть про те, що законом передбачається допомога у поверненні, в разі чого, допомога у збереженні майна, рухомого, нерухомого. Но яким чином це буде саме реалізовуватись, тобто чи буде оплачуватись особі транспорт, який вивозитись, чи що, що буде значити це сприяння, чи будуть якісь фірми, які по пільгових умовах це будуть робити, ще не зрозуміло. І всі ці пункти, вони поки виглядають доволі декларативно, поки Кабінет міністрів не візьметься писати це. А вже ж ми дуже вимагали, і те, що ми робили вчора під Кабміном, це прийняття закону прямо зараз, саме тому, що ми вважали, що потрібно, щоб цей закон був прийнятий до того, як новий парламент почне розробляти закон про бюджет. Для того, щоб в п'ятнадцятому році гроші на переселенців вже виділялися не з резервного фонду, а з центрального бюджету, і ця строка в бюджеті була прописана.
От тут йдеться про ті шість місяців, на які держава надає, надає місце для проживання переселеним особам. За вашими спостереженнями, вже є люди, які більше ніж шість місяців, шість місяців переживають, проживають в якихось місцях, там, які надають, допомагають волонтери, чи також державних. Чи достатньо цього часу, ці шість місяців, для того, щоб людина, ну, не теоретично, а практично, бо вже є, напевно, практичне бачення у вас, для того, щоб людина влаштувалася і, ну, тобто, якось поновила життя. Що після шести місяців? Приходить представник держави і каже, все, до побачення?
Знаєте, ми ще не знаємо, що буде після шести місяців. У мене теж таке питання. Я думаю, що держава вважає, що за шість місяців владнається ситуація, і ці люди зможуть повернутися. А вже ж питання не до людей, які мають про це, мають можливість працювати, а, наприклад, для сімей, які покинули свої домівки, в яких зруйновані домівки, і за ці півроку для них нічого не зміниться, їх будинок як був роз...
ну, є зруйнований снарядом, так і залишається зруйнованим снарядом. Навіть якщо звідти підуть військові, то в них не з'явиться нового будинку. Те саме стосується сімей пенсіонерів, які позбавлені, наприклад, турботи своїх рідних. Таке теж буває. І вже ж на пенсію вони не зможуть зняти там житло. І, напевно, тут їм будуть пропонуватися якісь варіанти проживання у сільській місцевості, чи, можливо, будуть міжнародні програми, які будуть допомагати таким категоріям населення. Але думати там на півроку вперед наразі доволі складно, тому що ми не знаємо на кількість цих переміщених осіб, які будуть через півроку, ані ситуацію в країні, яка буде.
А цими, якими ви опікуєтесь зараз, ті, які живуть в Києві, там, під Києвом, вони там за ці там, умовні шість місяців, коли в Криму, з Криму була хвиля переселенців, там перша, можливо, чи вони облаштували своє життя тут?
Облаштували, це важко сказати точно, якби, наскільки вони комфортно себе почувають.
Ну, немає кінцевої точки. Да?
Да. Але я думаю, що а вже ж ці півроку це є стартова можливість для цього, для того, щоб це зробити. А вже ж різні умови. Хтось може адаптуватися за місяць, коли приїде, якщо у нього поширені там соціальні зв'язки і хороший досвід роботи, він там програміст чи ще щось, і йому дуже легко знайти нове місце роботи. І якщо ви молода людина, ми розуміємо, що люди, які знаходяться перед пенсією, вони в такій зоні ризику, бо їх вже ніхто не хоче брати на роботу. Взагалі на роботу не хочуть брати саме через те, що вважають цих працівників тимчасовими. Ми вас зараз навчимо щось робити, а ви поїдете собі назад в Донецьк. І от оце відчуття вже ж за півроку комусь це вдається, комусь це не вдається. Але це шанс, щоб це зробити.
Маємо також відео. Олександра щойно згадувала про вчора переселенці під Кабміном вимагали <clears throat> прийняття, власне, цього законопроекту про забезпечення прав і свобод переселенців. Отже, вчора був, був цей мітинг, цей пікет. Давайте подивимося відео.
Тут ми влаштували невеличкий перформанс, щоб ем, проілюструвати ситуацію, яка зараз має, ми маємо в країні з вимушеними переселенцями. У нас немає єдиного закону, який би комплексно вирішував їх проблеми, але є натомість багато нормативно-правових актів, які часто суперечать один одному, але проблеми справді не вирішують. От. І після того, як Яценюк, наш прем'єр-міністр, заявив про те, що він закон приймати не збирається, ми вирішили ем, показати, що ці його нормативні правові акти насправді обертаються тим, що люди, які нам вирішують проблеми, отримують не вирішення проблеми, а відписки. Ми сподіваємося, що е, нас нарешті побачать. Е, чому ми робимо цю акцію в неділю? Власне, тому що в понеділок вранці е, дуже багато ми очікуємо пікетів під Кабміном з інших приводів, може бути якісь провокації.
Вони постійно кажуть, що ще не прийнято закон. І тут ми сьогодні під Кабінетом міністрів, саме тому, що Яценюк каже, що не треба закон, що вони вже все вирішили.
Жил в Луганске, э, жили неплохо, э, жил, был свой дом. Но Сюда переехали, потому что, как говорится, поддерживали единую Украину. Нет, никто ничего не гарантировал, но обещать, конечно, всем обещали с телевизора, как говорится, успокаивали, что все будет замечательно.
У многих нету а, ни финансов, ничего. И некуда возвратиться. Некоторые люди начали уезжать с Киева, э, из Киевской области по одной причине, что им негде было жить, и они начали возвращаться домой. И мы узнаем <clears throat> очень печальная история о том, что людей убивают там. Я не знаю, кто это делает, ополченцы, сепаратисты, но людей убивают. К сожалению, так происходит. И они бегут с большими семьями, по пять, по шесть детей назад.
Ми зняли квартиру, але нас п'ять чоловік, тому якось за це проживаємо. Але для того, щоб з- з- знімати квартиру, треба ще десь щось робити.
П'ять чоловік в двох кімнатах.
Не вистачає, наприклад, пенсії. Пенсію перевели. Тому, звичайно, хотіли б працевлаштуватися. Але коли чують про Донецьк, про Луганськ, працевлаштування немає. Або дають те, де зарплату не платять, або абсолютно там нічого не заробиш. І це не тільки я кажу. Запитайте будь-кого, хто тут стоїть.
Людина з вищою освітою предлагають іти или двірником, или охранником. Нам тяжко, але іще тяжче тим людям, які залишились. Це люди, я вам скажу, зараз живуть без води, без світла, без тепла, от, без криші над головою. В підвалах, яких по пів метра води і криси бігають, отам спасаються.
Криси бігають.
І кожного дня обстріл, обстріл, обстріл. Я вам скажу, люди вже деморалізувались, понімаєте? Вони вже просто зморилися, я вам скажу, морилися від цієї війни.
Отже, вимушені переселенці, яких ми щойно бачили у сюжеті, вчора вони мітингували, вимагали прийняття законопроекту про їх, про їхній статус, про певні умови, за яких вони можуть адаптуватися в новому місці. На щастя, сьогодні Верховна Рада прийняла цей законопроект. Тепер ми чекаємо, коли він стане повноцінним законом. Олександра Дворецька, голова правління Кримського правозахисного центру «Дія», брала участь у підготовці. Отже, скажіть, які тепер ваші наступні дії? Законопроект прийнято, що будете ви далі? Стежити за те, щоб він виконувався, чи братися за нові виклики?
Ну, перш за все, хочеться подякувати і журналістам, і тим, хто прийняв участь у акції, тим, хто взагалі приймав участь в написанні, лобіюванні цього закону. Це дійсно великий процес, який ми перемогли в черговий раз бюрократію. А що нас чекає надалі? Це, по-перше, вимаганням від Кабінету міністрів прийняття швидких нормативних актів, які потребує цей закон. А це дуже велика кількість, які вони повинні передбачити для того, щоб цей закон став дійсно діючим інструментом. І потім контроль за їх виконанням. Ми робимо якісь інструкції, поясняємо людям людською мовою, як саме буде виконуватись закон.
Дякую вам, пані Олександро.